Штурмувати будинок профспілок у Києві наказали в Ес Бе У. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради встановила причину трагедії у столичному будинку профспілок, що сталася дев'ятнадцятого лютого. Результати опублікував на своєму сайті голова комісії Геннадій Москаль. Штурм будинку профспілок проводився за вказівкою колишнього голови Ес Бе У України Олександра Якименка, його першого заступника Володимира Тоцького, керівника Центру спецоперацій «Альфа» Олега Присяжного та керівника антитерористичного центру Ес Бе У Андрія Меркулова. Метою штурму була зачистка будівлі від протестуючих і знищення всіх, хто був у приміщенні. Штурмова група з двохсот двадцяти чотирьох спецпризначенців потрапила до будинку профспілок через готель «Хрещатик». Всі напрацьовані матеріали тимчасова слідча комісія направила до Генеральної прокуратури з вимогою притягнути винних до відповідальності.